Якщо у вас вимкнули світло і ви дивитеся нас з телефона,
Тримайте телефон подалі від очей, бо від нашого шоу можна посадити зір як від зварювання.
з вами Кирило Ганін.
Та Ірина Сопонару. Сьогодні в Пекучі News.
На жаль, цього тижня Шольц не базує.
Так би мовити, Олаф знову здав назад.
Засновника моди на картаті пледи екс-очільника Державної фіскальної служби Романа Насірова звільнили з-під арешту за п'ятдесят п'ять мільйонів гривень.
Ну, з паршивої вівці хоча б декілька мільйонів.
Ціна Сталіна – двісті п'ятдесят тисяч рублів.
Пекучі News. Новини, від яких не тільки пече, а ще й підгорає. Іра, от уяви собі таку картину. сорок третій рік. Союзники передають високоточну зброю, але бити по території нацистської Німеччини категорично забороняють.
Ну, це ж повна маячня.
А я про що? Шольц виступає проти використання західного озброєння на території Р Ф. Боїться великої війни.
А що-що, Шольц? А середня війна тебе цілком влаштовує?
Німецький зельц, точніше Олаф Шольц, боїться великої війни? Тобто зараз те, що відбувається в Україні, це маленька війна? Малесенька. Пробник, да?
Ти що, угораєш?
Е, пане Шольц, хочемо звернутися до вас. Е, якщо Медведєв напише погрози капслоком, нічого не станеться.
Просто поки ви тягнете кота за хвіст, Путін уже наповну тягає Януковича.
Ну, ми ж не багато просимо. Ми просто просимо на момент запуску ракети заплющити очі. Наприклад, як ви вмієте. М?
Не хвилюйтеся, в нас є стратегія. Просто прийдеться трохи посунути кордон приблизно до Сибіру. І тоді вже лупить.
Ну, не хочете, аби Україна била по території Росії? Окей, ми не будемо.
Ти що? Що значить по Росії не будемо?
По Росії ні. А по Рашці – так.
Вони вже не Росія навіть, ані Рашка.
Росіяни вирішили зробити щось на кшталт Голлівуду.
Е, ні-ні, не всесвітню фабрику з виробництва кіно. Просто ідею величезного напису.
Та не придумали нічого кращого, ніж написати прізвище їх попереднього диктатора та вбивці мільйонів людей.
Так-так, в Іркутській області витратили двісті п'ятдесят тисяч рублів на гігантський напис «Сталін».
Цікаво, який посил цього всього?
Ну, типу, щоб Сталін побачив своє прізвище з небес.
Та ні, це дуже тупо. Як він його побачить з небес, Якщо він у пеклі.
Ну,
Вони за старе тримаються, пора в голові міняти, трохи із себе починати.
Не кожен росіянин бачив в своєму житті двісті п'ятдесят тисяч рублів.
Але тепер в них буде можливість дивитися на цю суму щодня.
А бабусі приходитимуть до напису і розповідатимуть, як при ньому було добре.
Хоча, як на мене, ці гроші можна було витратити ще більш по-русски.
Ану.
<laughs> Можна було просто на ці гроші накупити сотні літрів пива і нажурчати напис «Сталін просто на снігу».
Це ж гляньте, як красиво.
А зараз, як ви бачите, ми присіли. Просто нам ще додому пішки по сходам підніматися.
Пане Насіров, дуже дивно вас бачити на Балі. Ви буквально тільки-но з-під варти. Нещодавно зняли електронний браслет, який ви носили майже два роки. І ось ви вже на Балі.
В черговий раз згадуєш класика. Так це ж було вже.
Екс-голову Де Еф Ес Насірова звільнили з-під арешту. За нього внесли п'ятдесят п'ять мільйонів гривень застави.
Так, звинувачують отримання хабара у сімсот двадцять два мільйона. Просидів під вартою два роки. Ну, все збігається. п'ятдесят п'ять мільйонів – це суто накапали відсотки.
Все, біба-боба, ми розкусили вашу аферу.
Цікаво, а чому лише зараз? І взагалі, навіщо за нього стільки грошей дали? Ми Насіровим будемо підривати Чорноморський флот, що залишився?
Ні, просто в його знайомого були гроші в доларах, от і чекав підвищення курсу, щоб вигідно внести заставу. От дивна річ, чим ближче країна до Росії, тим вона більш рішуче налаштована. Естонія, Латвія, Литва, Польща, а тепер ще й Швеція.
Швеція дозволила Україні використовувати поставлену зброю по території Р Ф.
Шольцу є в кого повчитися. Спасибі Швеції. Тепер у Росії хоч якийсь імпорт з Є С буде.
Цей факт стане в один ряд із Абою, Ікеєю, Нобелівською премією та іншими досягненнями цієї країни.
Ось бачиш, все ж таки не випадково у нас з ними однакові кольори національних прапорів.
Це їм обов'язково піде у залік, коли будуть ділити роздроблену Росію.
Будемо сподіватися, що це буде невдовзі.
Ми дочекаємось, а ви дочекайтесь нашого наступного випуску вже завтра.